Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі ремкомплект троса куліси, котрий застосовується у безлічі автомобілей з застосунком тросів для керування передачами. В основному цей ремкомплект використовується на французьких автомобілях. Виготовлений зі сталі і підійде вам, якщо кінцівка троса, тобто сама втулка, котра кріпиться на коробку і вже регулює сам важіль передач, вибита, і ви не хочете купувати новий трос, берете ось такий ремкомплект і фіксуєте його на кінцівці троса та на з'єднанні з коробкою. І використовуєте свій автомобіль далі з перемиканням передач. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.